Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – модальні дієслова have to, must, should. Говоримо про obligation, prohibition, necessity та advice. Переходимо до таблички і починаємо ми з must та have to, а саме з форм, які вони мають. Дивимося на будову речень. Стверджувальне речення. We must call early. Ми мусимо зателефонувати рано. Бачимо, що після must наступне дієслово вживається у формі інфінітива без частки to. Заперечне речення. We mustn't call early. Ми не мусимо дзвонити рано. Ні у якому разі нам не треба дзвонити рано. Бачимо, що must виконує роль допоміжного дієслова. Частку not ми додаємо до must. Питання також починається з must. Воно також тут є допоміжним дієсловом. Must we call early? Чи мусимо ми дзвонити рано? Короткі відповіді. Answers. Yes, we must. Так. No, we mustn't. Ні. І ось тут нам пишуть, що must is an auxiliary verb. Must – це допоміжне дієслово. Use must, mustn't in negatives questions. Вживайте must та mustn't у заперечних реченнях та питаннях. Як не треба казати? Ми не кажемо We don't must arrive early. Ми не мусимо прибувати рано. Ми не вживаємо інші допоміжні дієслова з дієсловом must, тому що воно саме є допоміжним дієсловом. Правильно казати we mustn't arrive early. Must has no past or future forms. Must не має минулої або майбутньої форми. Use had to and will have to для минулого і майбутнього. Якщо ми хочемо сказати, що ми мусили щось зробити у минулому, ми кажемо we had to do something. Для майбутнього ми мусимо зробити щось у майбутнього, майбутньому. Ми кажемо we will have to do something. Далі будова речень з have to. Стверджувальне речення, плюсик. He has to wear a uniform. Йому треба носити уніформу, він мусить носити уніформу. Мінус. He doesn't have to wear a uniform. Йому не треба носити уніформу. Бачимо, що з have to ми вживаємо звичайне does, як у present simple, тому що have to не є допоміжним дієсловом. Must – це допоміжне дієслово, а have to – це not an auxiliary verb. Питання.
Does he have to wear a uniform? Йому треба носити уніформу? Короткі відповіді. Yes, he does. Так. No, he doesn't. Ні. Знову повторимо, що have to is not an auxiliary verb. Це не допоміжне дієслово. Use do, did in negatives and questions. Вживайте do або did в залежності від часу у заперечних та питальних реченнях. Не можна казати he hadn't to wear a uniform. Треба казати he didn't have to wear a uniform. Тобто з have to ми будуємо мінуси і питання в залежності від часу, у якому нам треба побудувати ці речення. Далі. Use had to to talk about the past and will have to to talk about the future. Те ж саме, що було у колоночці з must. Говоримо про минуле, про зобов'язання за допомогою had to, про майбутнє зобов'язання will have to. Я не закрила цю штуку. Ні. Далі, це ще не все. Угу, я не побачила, що у нас і тут продовження ще є. Значить, ми не кажемо "Yesterday I must go to the dentist." Ми не кажемо також "I will must speak to her tomorrow." Ми кажемо "Yesterday I had to go to the dentist. I will have to speak to her tomorrow." Минуле, майбутнє. Not very common in questions. Не дуже часто трапляється у питаннях наступне. Це must у ролі допоміжного дієслова. Ми можемо сказати must we call early, але це not very common, не дуже часте вживання. More common, частіше ми кажемо do we have to call early? Є. Значить, вживання, будова речень ми розглянули. Що нам дають? Нам дають, що have to не є auxiliary verb, це не допоміжне дієслово, тому мінуси і питання будуються за допомогою інших допоміжних дієслів, до, відповідно до часу, у якому ми вживаємо речення. Це може бути do, does, може бути did, will і так далі. We can use have to in all the verb forms. Ми можемо вживати have to у всіх часових формах. Present, past, perfect, gerund, infinitive. У будь-якій формі вживається have to. I don't like having to get up early. Мені не подобається бути зобов'язаним вставати рано. Це у нас герундій, тому що після like. She's had to work at weekends since she started working. Їй доводиться працювати по вихідних з моменту, як вона почала працювати. Це у нас present perfect. Has, had. I had to cancel the meeting. Мені довелося відмінити, скасувати зустріч. Це у нас past simple.
Далі, коли ми вживаємо have to, it is used to describe an obligation, a rule or something that is necessary. Вживаємо have to для зобов'язання, правила або для того, що є необхідним. You have to drive on the left in England. Ти повинен їхати ліворуч, кермувати ліворуч у Англії. Це таке правило. Це не залежить від тебе. Це правило для всіх. Воно походить ззовні. Зобов'язаність, правило ззовні. I'll have to get up early tomorrow. The exam is at eight. Я маю встати рано завтра, тому що іспит у восьмій. Мені необхідно це зробити. Хочу, не хочу, але необхідно. Далі, have got to. In spoken informal English, you can often use have got to instead of have to. У неофіційній мові ми можемо замість have to вживати have got to. I can't stay. I've got to go to the supermarket. Я не можу залишитися. Мені треба йти до магазину, до супермаркету. Далі, must – це у нас модальне дієслово, modal verb. And it has a present form, which can be used to talk about the present or future. The negative form is must not or mustn't. And the question is must I, must you, et cetera. Must – це модальне дієслово, і воно має теперішню форму, яка може вживатися для того, щоб говорити про теперішнє або майбутнє. Заперечна форма – це must not, повна форма, і скорочена mustn't. І питання будуються за допомогою must I, must you і так далі. Наперед виноситься must. Але, як ми читали, це рідке явище. Приклади. I must go to the doctor. Я повинен піти до лікаря. I must get up early tomorrow. Я повинен встати рано завтра. Must стосується майбутнього. You mustn't call me before eight. Ти не повинен дзвонити мені до восьмої. Коли вживаємо must, it is used to describe something that the speaker thinks is necessary to do. Ми вживаємо must, коли описуємо щось, що спікер вважає необхідним за необхідне зробити. Тобто це походить від самої людини, яка це каже. Це не зовнішнє зобов'язання, це не правило, це сама людина так вважає. You must eat less candy. Ти повинен їсти менше цукерок. Ну, от, наприклад, мама каже дитині, оце вона так вважає, що треба це робити менше.
I must try to do more exercise. Я повинен намагатися робити більше, займатися більше спортом. Це моя ініціатива. Я так вважаю. Друге. Друга ситуація. We can also use must to express strong advice. Ми також можемо вживати must для того, щоб висловити наполегливу пораду. Ми дуже комусь щось рекомендуємо. Просто радимо — це should, дуже сильно радимо, рекомендуємо — це must. You must see the new film. It's amazing. Тобі слід, дуже слід, ти повинен подивитися новий фільм. Він чудовий. Обов'язково це зроби. Strong advice, strong recommendation. Далі must, mustn't, have to, don't have to. Use. Вживання цих слів. Давайте нижче зробимо. Doctor, patient, лікар, пацієнт. Лікар каже: You must rest for two weeks. Ти повинен відпочити протягом двох тижнів. Це лікар від себе каже пацієнту. Це його слова. Він так вважає. Пацієнт повторює те, що йому сказав лікар. I have to rest for two weeks. Мені треба відпочити протягом двох тижнів. Це слова лікаря. Він так йому сказав. Це зобов'язання ззовні. Це не він так придумав. Далі must. Obligation that comes from the speaker. The speaker thinks it's necessary. Зобов'язання, яке походить від спікера. Сам спікер вважає, що це необхідно. У той час як have to – це external obligation. Зовнішнє зобов'язання. Another person thinks it's necessary. Інша людина вважає, що це є необхідним. Must – сама людина так вважає. Have to – інший так вважає. Manager, smoker. Ага, воно не пов'язане. Значить, manager. You must be here at seven. Ти повинен бути тут о сьомій. Worker – робітник повторює бажання менеджера. I have to be there at seven. Я маю бути там о сьомій. Хоче, не хоче, але він має. Тому що так від нього вимагає менеджер. Smoker. I must stop smoking. The obligation comes from the speaker. The smoker thinks it's necessary. Я повинен кинути палити. Зобов'язання походить від самого спікера. Він так вважає. Він вважає, що це необхідно, що йому треба кинути палити.
Smoker. I have to stop smoking. Я повинен кинути палити. Мені треба кинути палити. The obligation comes from the doctor. The doctor thinks it's necessary. Зобов'язання походить від лікаря. Лікар вважає, що це необхідно. Must. Сама людина так вважає. Have to. Інша людина вважає, що так потрібно. Далі різниця між mustn't та don't have to. Mustn't ми вживаємо для prohibition – заборона. Ні у якому разі цього робити не можна. You can't do something. Ти не повинен, ти не можеш чогось робити. It's necessary that you don't do it. Необхідно, щоб ти цього не робив. Ні у якому разі цього не роби. У той час, як don't have to, no obligation, ніякого зобов'язання. You can do something, but you don't need to do it. Not necessary. Ти можеш зробити щось, але немає необхідності, щоб ти це робив. Не обов'язково. Хочеш – роби, не хочеш – не роби. Порівнюємо речення. You mustn't wait here. Ти не повинен чекати тут. Ні у якому разі тут не чекай. You can't wait here. It's not allowed. Ти не можеш чекати тут. Це заборонено. You don't have to wait here. Тобі не треба чекати тут. You don't need to wait here. Тобі не треба тут чекати. Not necessary. Немає у цьому необхідності. Хочеш – чекай, але необхідності у цьому немає. Що відбувається? Далі. He mustn't call her at work. Він не повинен телефонувати їй на роботу або до роботи. He can't call her at work. Він не може телефонувати їй до роботи. It's necessary that he doesn't call her at work. Необхідно, щоб він не телефонував їй до роботи. He doesn't have to call her at work. Немає необхідності, щоб він телефонував їй до роботи. He doesn't need to call her if he doesn't want to do it. Йому не треба телефонувати їй, якщо він не хоче цього. It's not necessary. Немає в цьому необхідності. Значить, mustn't – ні у якому разі цього не роби. Don't have to – хочеш – роби, хочеш – не роби, але немає в цьому необхідності. Далі у нас іде повторення, так? Знову теперішня форма, всі часові форми, форми існують для have to. Це в нас було.
Have to вживаємо для external obligation, це зобов'язання ззовні, а must – це opinion of the speaker, думка спікера. Сам, сама людина вважає, що це є обов'язковим. Ну, давайте подивимося на ці приклади. We have to get up early tomorrow. The meeting is at nine. External obligation. Ми маємо встати рано завтра. Нам необхідно встати рано завтра. Зустріч відбудеться о дев'ятій. Це зовнішнє зобов'язання. Щоб не запізнитися на зустріч, їм треба встати о дев'ятій. We must get up early tomorrow if we want to finish painting. It's the speaker's opinion. Ми повинні встати рано завтра, якщо ми хочемо завершити фарбування. Це думка спікера. Ніхто до цього не примушує. Вони самі так вирішили, тому що їм треба закінчити фарбувати. You have to wear a suit at the meeting. It's a rule in the company. Ти повинен носити костюм на зустрічі. Це правило компанії. You must buy a new suit for the meeting. It's my opinion. Ти повинен купити костюм для зустрічі, але це моя думка. У костюмі ти будеш виглядати краще, тому купи. Mustn't, don't have to. Це ми також розглянули. Що mustn't ні у якому разі цього не роби, don't have to можеш робити, можеш не робити, але необхідності у цьому немає. Uh, can't be not allowed to дорівнює mustn't. Значить, замість mustn't ми можемо вживати can't, можемо вживати be not allowed to. Значення буде одне і те саме. Це не дозволяється. Це заборонено. We can use can't or be not allowed to instead of must. Замість must можемо вживати ці can't і оцю конструкцію. Приклади. You mustn't smoke in this area. Іншими словами, you are not allowed to smoke in this area. Або you can't smoke in this area. Ти не повинен палити у цій площі, у цьому місці. І далі також, дослівно, тобі не дозволено, ти не можеш, тобто це заборонено. Все це ідуть фрази-синоніми. Children mustn't eat chewing gum. Діти не повинні їсти жувальну гумку. Іншими словами, children can't eat chewing gum. Children are not allowed to eat chewing gum. Також це все синоніми. Можемо вживати будь-що, і значення буде одне й те саме. Далі, should, shouldn't. Should is used to give advice or an opinion about what we think is right or wrong. Should вживається для того, щоб надати пораду або висловити свою думку стосовно того, що ми вважаємо правильним або неправильним.
Приклад. You should go to a therapist. Тобі слід піти до терапевта. Даємо людині пораду. Тобі слід це зробити. Зроби це. I think schools shouldn't offer soft drinks to their students. Я вважаю, що школам не слід пропонувати газовані напої їх студентам. Я вважаю, що це неправильно. Це не порада, я висловлюю свою думку. Вважаю, що це неправильно. Далі. Should is not as strong as must or have to. Should не настільки сильне, як must та have to. You should be patient with me. Тобі слід бути терплячим зі мною. Це у нас advice. Порада. You must be patient with me. Strong advice. Ти повинен бути терплячим зі мною. Це у нас наполеглива порада, наполеглива рекомендація. Далі еквівалент модального дієслова should та негативної форми shouldn't. Ought to, ought not to. Ought to has the same meaning as should, although it is more formal and not as common. Ought to має те саме значення, що і should. Однак воно більш офіційне і не дуже часто вживається. Приклад. You ought to go to a therapist. Тобі слід піти до терапевта. You ought not to be so strict with your daughter. Тобі не слід бути настільки суворим зі своєю донькою. Should та ought to одне й те саме. Мінус це shouldn't або ought not to. До речі, ніколи не бачила ought not to у скороченій формі. Завжди воно повністю пишеться ought not. Є? Є. Теорію розглянули, переходимо до практики. Exercises. Choose the correct option to complete the sentences below. Оберіть правильний варіант для того, щоб доповнити речення нижче. When we were at school, we wear a uniform. Коли ми були у школі, ми мали носити уніформу. Одразу визначаємо, у якому часі побудовано речення. Бачимо дієслово wear. Це у нас past simple. У минулому ми не можемо вживати must. Ought to – це взагалі у нас порада, тому мусили у минулому буде звучати як had to. Друге. You be an expert to use the basic functions of program.
Ти маєш бути експертом для того, щоб використовувати, вживати основні функції програми. У нас є тільки мінуси. Не слід, не треба, ні у якому разі не повинен. Не слід – це порада. Don't have to – немає необхідності. Mustn't – ні у якому разі не роби чогось. Заборона нам точно не підійде. У нас буде немає необхідності в тому, щоб бути експертом для того, щоб використовувати основні функції програми. Don't have to. Можеш бути експертом, можеш не бути, але це не є обов'язковим для того, щоб це робити. Третє. You to tell her that you are sorry. Ти сказати їй, що ти е, жалкуєш. Тобі слід сказати їй про те, що ти жалкуєш. Ти зобов'язаний, або strong recommendation, дуже наполягаємо, що вибачся перед нею. I've got to tell her that you are sorry. Чому я сказала I? You've got to tell her. Ти мусиш сказати, що ти жалкуєш. Це у нас порада. Людина радить іншій, що тобі слід це зробити. Будемо вживати як звичайну, не strong recommendation. Тому що тут немає нічого такого, ніякого додатку, що це, що ти був неправий, нема такого продовження. Четверте. We go to the meeting. Why didn't you go? Ми піти на зустріч. Чому ти не пішов? Говоримо про минуле. Ми мусили піти на зустріч. Чому ти не пішов? Значить, це буде had to. Чому не можна сказати had got to? Тому що конструкція have got ніколи не вживається у past simple. Had got такого не буває. Had to. П'яте. I wear glasses. I still can see perfectly well. Мені не треба носити окуляри. Я все ще бачу достатньо добре. Мені не слід. Це порада. Або наша думка стосовно чогось, чи це правильно, чи неправильно, не підходить сюди. Немає необхідності носити. Хочу ношу, не хочу не ношу, але необхідності немає. Mustn't ні у якому разі не роби чогось. Це в нас I don't have to wear, тому що необхідності у цьому немає. Я бачу достатньо добре. Але якщо я хочу, можу і одягти. Шосте. We went to bed right after dinner because we hmm, get up early the following day. Ми лягли спати відразу після вечері, тому що нам треба було вставати рано наступного дня. Лягли спати. Went – це минуло, минуле. Тому нам слід було вставати. Також минуле, а для минулого вживається had to.
Сьоме. We go for a drink one day. Нам піти випити щось одного дня. We can't go. Ми не можемо піти. Нам не слід іти. We should to go. Нам слід піти. Могли б вжити, але після should ніколи не вживається частка to. Тому обираємо must. We must. Це буде як strong recommendation. Ми повинні обов'язково піти випити щось одного дня. Восьме. You. У нас мінус іде. Тобі не take any money. Не слід брати грошей. It wasn't necessary. Це не було необхідним. Угу. Стосується минулого, значить, тобі не слід, не треба було брати грошей. Не було у цьому необхідності. Міг брати, міг не брати. Wasn't necessary. Це у нас have to. У минулому це буде didn't have to. Ми не можемо казати hadn't to, тому що have to – це не допоміжне дієслово. І мінуси і питання ми будуємо згідно часу, у якому побудовано речення. Тому didn't have to, past simple. Дев'яте. What are you doing? Що ти робиш? You be here. Ти бути тут. You ought not be here. Звертаємо увагу на м, знак оклику. Тобі не слід бути тут. You must not be here. Ти не повинен ні у якому разі бути тут. You don't have to be here. Тобі не слід бути тут, тобі не треба бути тут, але якщо хочеш, можеш бути. What are you doing? Що ти робиш? І знак оклику: тобі не треба, ти не повинен бути тут, ні у якому разі, тому must not. І останнє десяте. We, також у нас мінус, talk to each other because it was an exam. Ми не мали, не повинні, не мусили розмовляти один до одного, тому що це був іспит. Значить, ні у якому разі на іспиті не можна. Shouldn't не можемо вживати у минулому. Mustn't також у минулому не вживається, тому обираємо weren't allowed to. Нам не дозволялося, ми не повинні були. Так, не обрала і хотіла перевірити. Так, перевіряємо. Щось десь не вгадало. Давайте подивимось. You should. Um, так. А, я не помітила частку to. Головне, там сказала, що після should не вживається to, а тут не помітила її. Угу. Значить, відповідь правильна була have got to.
У неофіційній англійській ми замість have to вживаємо have got to. І що у нас за речення вийшло? You have got to tell her that you are sorry. Тобі слід сказати їй, що тобі шкода. Ось так, не помітила я to. Не повторюйте моїх помилок, будьте уважними. Наступне, а давайте глянемо речення, не речення, а вправи, які ви маєте виконати. Угу. Тут треба підібрати схоже значення. А в третьому, ну, а в третьому треба прописати. Посилання на ці вправи я залишу під відео. Переходьте, виконуйте, будуть питання, ставте у коментарях. На цьому я з вами прощаюся і запрошую на наступну тему, а саме на тему Reflexive Pronouns – зворотні займенники. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!